Привіт! Подивіться на цей стильний ЖК по вулиці Княгині Ольги, 98, ЖК Greenville House, і маємо на оренду двокімнатну квартиру для вас. Ну і розпочнемо відразу з кухні-вітальні. Ось така біла, стильна, сучасна кухня. Також є посудомийка, мікрохвильовка, газова поверхня. Зона вітальні з великим диваном, телевізором та кондиціонером. Диван, до речі, обшивають, його роблять більш під дизайн квартири. З кухні вітальні є вихід на балкон. Квартира знаходиться на 12-му поверсі, видова квартира, дуже гарний вигляд з вікна. Підігрів підлоги встановлений всюди, де плитка, площа квартири 78 квадратних метрів. Дзеркало в повний ріст, шафи для взуття та одягу встановлені в коридорі. Перша спальна кімната у нас з двохспальним ліжком з підйомним механізмом, велика шафа, робоча зона та смарт-ТВ. Опалення індивідуальне, встановлений двохфункційний котел. Ну і друга, майже ідентична кімната, також з таким ж ліжком двохспальним з підйомним механізмом, з комодом, приліжковими тумбочками та також робочим місцем. При потребі в цій кімнаті ліжко можуть забрати та ви облаштуєте собі робочу зону. В коридорі ліворуч знаходиться гардеробна кімната та господарський куточок, також встановлений сейф. Величезна ванна кімната. Тропічний душ, інсталяція, велика рушникосушка та дзеркало. Ось такий вийшов відеоогляд. Квартира дійсно крута, тому дзвоніть, пишіть і забирайте.